Я не бачу від нього агресії. Я не можу просто так людей добити.
Можете все, не піду на парашу.
Та, конечно, можу, блядь. Давай. На парашу, сука! На парашу, блядь, пішов!
Не піду.
Быстро, блядь!
Добрий день! Тиха... Ой, блядь, господи. Ганноверські рейнджери, конфедерастів не бачили?
Чекайте, зараз у нас неприйомний день. Завтра приходьте.
В смысле, блядь, открывай двери, блядь, именем законом!
Приходьте завтра, сьогодні не можемо вас прийняти.
Блядь, кажу, открой двери, блядь, сейчас будем штурмовать, если у вас там конфедерасты будете казнены.
Хлопці, не кричіть.
Всі по местам. Рейнджери, всі по местам, будем сейчас штурм.
Ми як на похорон їдемо, сеньори. Ні, ну можливо, у когось і похорони сьогодні можливі, якщо ми зараз будемо весело їхати. Ну.
Ё-моё! Блять!
Мене про це ніхто не попереджав. Конику, давай, блядь. Гони, конику. Я хочу жити, блядь, допоможіть. Застрельте його, він дістав зброю. Допоможіть! Допоможіть! Я не буду зупинятись, блядь. Допоможіть, люди добрі, за мною женеться вбивця. <laughs> Блядь, сука. Допоможіть, допоможіть! А, це ви шериф?
Нахрен злізай з цієї повозки, давай.
Я перепрошую, а ви з якого відома ви шериф?
Шерифський департамент. Повертайся, тебе заарештовано.
Ой, господи.
Ой, блядь,
Не того. Та я його не трогаю,
Веніамін, давай наваляй, дам два долари йому. Наваляй йому.
Що, бо ти будеш цілувати?
Це знак нахуй. Просто гляньте, блядь. Птах помер. Блядь. Що нахуй відбувається?
То, Гарет Міллер, іменем закону я об'являю про те, що ви арештовані за свої прекрасні уси. А якщо серйозно, то
Господи, я вже злякалась.
Emotional damage!
Звали його зрадником. Людина, яка е, за своє хоч і коротке життя зробила те. Ой, блядь, вибачте. Е, коротке життя зробила те, на що здатні далеко не всі. Людина зі сталевими кулаками. Амінь.
Е, Це випадково. Ой.
Короче, история такая. Сидят мужики в баре, пьют. Тут забігає мужик, это, рука переломанная, кричить: "Тікайте, тікайте, чорний Джек іде". Думають, это, що это такое за чорний Джек? Ми, ми двоє, він один, що він нам зробить? Потім забігає уже двоє, у одного око випало, у другого кишки наружу. Кричать: "Тікайте, тікайте, чорний Джек іде". Так переглянулись, думають, ну ми ж мужики бивалі, що нам то два мужичка, і ми такі два крутих, що він нам зробить, той чорний Джек? Далі сидять. Тут уже три мужика забігає, ну двоє одного мертвого заносять, він пополам розорваний. Кричать: "Тікайте, тікайте, чорний Джек іде". Думають, ні, ну это уже серйозно, это мужики бывали, їх троє, і вообще він пополам розорваний. Будем допивати і тікати. І этот салунчик теж каже: "Все, да, зак- закругляйтесь, я буду закривати". Тут тільки чують стукот копит, в- стоїть в дверях салуна постать в чорному капелюхе, в чорному пальто, з чорними револьверами. Отак підходить до них і каже: "Сосіть мені этого, піструна". Вони ж так переглянулись, думають, ну що робить, жить хочеться. Починають насмактувати, він каже: "Тільки давайте швидше, бо чорний Джек іде".
Всі священники.
Та ні, ну не всі.
Ну не всі, так, звичайно.
Ну ви добре, с- б- ви мені їсти дали, а той не дав.
Я- я- я вам- Ви, ви за мене можете не перейматися, мій револьвер вже років п'ять як не стріляє.
Добре, піду я трошечки відпочину. Е, пане, пане Міллер, поговоріть, будь ласка, з паном.